Побачили вспишку, зразу передали членам і спостерігачам, що там фотографують. Спостерігач відкрив занавіс, де ми побачили факт порушення на телефоні, що фотографували свій бюлетень. Склали акт, і там уже далі розслідує міліція.
Ну, дивіться, була сьогодні така сутичка, що студентка сфотографувала бюлетень, який взагалі законом він неможливо це робити. Вона сфотографувала під номером 17, це був кандидат в мери Володимир Чубірко. Після чого голова ДВК крикнула, що там хтось фотографірує. Ми зразу ж зреагували на це і попросили дівчинку, щоб вона з її дозволу показала нам дану фотографію, після чого було виявлено це фото. В своїх поясненнях вона написала, що вона не знала про таке, і дала пояснення також оперативній групі, яка приїхала зразу ж.